На Еспресо ТВ тривають новини. Зараз наша Ганна Цапик розповість про те, як тесту, тестують у столиці бійців АТО на гепатит С. Тож, Ганно, тобі слово.
Вітаю, Дарино. Ну, я розкажу коротенько передісторію, що на базі Київського військового медичного закладу нещодавно проводилося пробне тестування військовослужбовців із зони АТО, перевіряли їх на гепатит С, і він показав досить високий показник. В зв'язку з тим у Луцьку, до прикладу, з двадцять четвертого по двадцять восьме липня проходила акція, де безкоштовно і анонімно військові могли протестуватися і перевірити себе на цю страшну хворобу. А сьогодні, в день боротьби з гепатитом С, така акція стартує у Києві, а більш детальніше мені про неї розкаже пан Антон. Пане Антоне, прошу вас, розкажіть, наскільки я знаю, сьогодні в світі сто п'ятдесят мільйонів людей хворі на гепатит С і один і два мільйони навіть більше хворі в Україні.
Саме так.
Як з цим боротись? Бо я розумію, що проблема ще підвищення цієї хвороби полягає у тому, що зараз проблема з війною на Сході і так далі. Як з цим боротися? Розкажіть, будь ласка.
Основне, що треба розуміти в боротьбі з таким складним вірусом, як гепатит С, потрібно як можна швидше дізнатись про свій статус, чи ти хворий. Бо це основна проблема, що люди навіть не знають про це. Люди не йдуть тестуватися. Люди не знають про це, тому що це цей вірус, який роками ніяк себе не проявляє, за що він отримав таку назву в народі «ласкавий вбивця». Людина десяток років може жити без ніяких симптомів і навіть не, не думати про те, що, що, що все може скінчитись дуже погано. Тому, по-перше, це пройдіть тестування. Його можна проходити в різних місцях, це зовсім не проблема в місті Києві, в інших ну, обласних центрах, навіть районних центрах. Далі, якщо, на жаль, людина дізнається про свій статус, потрібно вимагати лікування. В тринадцятому році наша держава прийняла, нарешті прийняла державну програму і начебто виділила якісь кошти, але е, це було так непрозоро і, і досить невідомо, чи ну, я своє лікування як інфікована гепатитом С людина так і не отримав. Хоча я один з активістів, хто теж...
Скажіть, будь ласка, як часто потрібно перевірятися, ну, щоб запобігти цій хворобі? Тобто, як ви кажете, що руками можна не, не побачити цих симптомів, тому як часто потрібно перевірятися?
Ну, я би порадив хоча б два рази на рік, це, це, це ідеально. Е, Ну, ну не рідше разу на рік, але це, ну, два рази на рік це, це ідеально. Е, і одразу ж потрібно звертатись до, до лікарів, до інфекціоністів, не чекати, що воно якось саме скінчиться.
І скажіть, будь ласка, на завершення, найбільш уразлива зона – це хто? Хто найперше може захворіти на цей страшний діагноз?
Ви знаєте, насправді він тому і страшний, що може, що може на нього наражатися кожна людина, бо це не тільки, як думає багато людей, хвороба там, наркозалежних або секс-працівників, або чоловіків, що практикують секс з чоловіками. Це, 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 це хвороба, як, яку, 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 яку звичайна людина може отримати в тату-салоні, в перукарні, в стоматології.